Друзі, всім привіт! Ну і сьогодні, як ви бачите, ми знову з вами прямуємо на рибалочку. Але вже ця рибалочка у нас не на поплавочок буде, а на фідерочок. Давно не було у нас фідерної рибалочки. Останніх декілька відосів були чисто по поплавочки, тому сьогодні вирішив сходити на одне старе місце, спробувати половити підлящика, а можливо навіть ляща. Бо все-таки мене фідерна рибалочка трішечки зацікавила, доволі цікавий спосіб ловлі. Хоча, здавалося, ти просто сидиш і втикаєш на кінчик вудлища, але я не знаю, якась своя цікавість. Саме тому я сьогодні обрав саме такий спосіб ловлі. Зараз прямую на місце. Ну, я думаю, що щось повинно з цього вийти. На даний момент на годиночку у нас 5 вечора. Так би мовити, планую попасти на якийсь вечірній кльов. Дивіться, друзі, як щось біля берега нариває. Напевно, якийсь коробчик стоїть чи щось типу такого. Дощик починається. Але мені здається, що він такий тимчасовий, тому що наче просто хмара проходить. Я думаю, зараз він і закінчиться. Так, друзі, почався доволі такий сильненький дощ, я ось вже навіть трішечки намок. Планував в одному місці ловити, зараз пішов зовсім в інше, бо тут є типу дві таких бесідочки. От, щоб можна було сховатися від дощу. Зараз трішечки пересиджу, перечекаю, бо, як на мене, то це ненадовго. Я думаю, десь хвилин 5 і дощик повинен закінчитись. І ми зможемо з вами розложитися і нормально пробувати ловити. Але дощик доволі такий рясненький почався. Знаєте, друзі, в принципі, можна би було б ось тут буквально між цими бесідочками взяти та й закинути фідерочок. Але я знаю, що тут рельєф не дуже. А ось якщо взяти трішечки правіше, є місця, то там уже трішечки з рельєфом поцікавіше. І там я знаю, що повинен бути підлящик і навіть лящ може клюнути доволі солідного розміру. Фух, так, друзі, дощик вроді як уже закінчується. Пройшло буквально, напевно, хвилин 7 і вже починає закінчуватися. Але хто його знає, як воно далі буде, бо хмарки кружляють. Але ж що нам чекати? Потрібно замішувати прикормочку і починати нашу ловлю, бо так нічого ми з вами і не дочекаємось. Так, блін, оце фігово, що в кросовках, тут трішечки мокро, не прогадав. Точніше, навпаки, прогадав трішечки зі взуттям. На що будемо сьогодні ловити? Яка взагалі прикормочка? Сьогодні, ну це з минулих рибалок залишилось, вогняний часник. Далі бомба гейзер і Ще у нас карась опариш. Хоч ми наче й зібралися ляща сьогодні ловити, я думаю, гейзер і карась опариш повинен дуже добре працювати. Замішаємо, я думаю, десь 50 на 50. Взагалі небагато будемо замішувати, тому що хто його знає взагалі, як піде у нас сьогоднішня риболовля. Почнемо, напевно, карась опариш. Взагалі вперше беру саме такий аромат, не знаю, як він навіть пахне. Пахне доволі прикольно, навіть якимсь печивом віддає. Так, трошечки цієї прикормочки. Далі додамо бомбу гейзер. Часничок, я думаю, не буду додавати, залишу на якусь із наступних рибалок. Наступна рибалочка, я думаю, скоріше за все буде на карасика, там хочу на одне місце старе з'їздить на поплавочечку. А ця доволі круто пахне, здається, як, знаєте, такі цукерки були, шипучка. От. Прям шипучкою це якраз і пахне. Да, тут немає ніяких зернових, там крупної якоїсь фракції. Бо, ну, було б непогано, якби була крупна фракція, якраз на лящика якогось. Але поки що маємо те, що маємо. Я думаю, і на цю прикормочку повинна підійти якась рибка. Так, друзі, будемо замішувати нашу прикормочку. Головне, це її зараз не перезволожить. О, і водичка доволі тепла. Прогріта вже. Вже все-таки, яке у нас сьогодні число? Травень, 11 число. 11 травня водичка вже прогріта доволі непогано. А це що означає? Що рибка повинна бути активна. Я думаю, вечірній кльов ми з вами дочекаємось. Не знаю, якої рибки, чи крупної, чи не дуже. Але я думаю, якоїсь та й дочекаємось. Так, друзі, ну ось така прикормочка у нас з вами получилася. Вроді більш-менш непогано. Вийшло у нас, типу, такого півведеречка, ну трішечки менше, ніж половина. Я думаю, щоб тако легесенько закормитися, буквально 3 кормушечки закинуть на закорм і половити, я думаю, десь годинки дві нам вистачить. А якщо не вистачить, то просто домішаємо ще. Так, друзі, ну що, тепер будемо розкладувати з вами наш спінінг. Але, правда, щось дощик знову починає моросіти, знову посилюватись. Ну, все-таки хмарка кружляє. І то йде він, то закінчується, то йде, то закінчується. Але нічого. Доволі приємна паличка, бюджетна. Мені, в принципі, заходить. Хоча я, типу, на фідер і ніколи раніше не ловив. Я вважаю, що, в принципі, для першої палички, то це доволі непоганий варіантик буде.
Так, друзі, катушечка все те ж саме, без змін у мене. Можна сказати, що ніяких обновок сьогодні у нас з вами немає. Так, друзі, взагалі по оснасточці це у нас буде інлайн. Придбав у флагмані. Хоча мені багато хто казав, що бажано самому навчитися в'язати оснасточки. Але я сьогодні щось вирішив так по бистрячку вискочить та й спробувати половити, не знаю. Ось так виглядає наша оснасточка. Зараз лишається тільки прив'язати сам повідець і можна починати ловлю. Так, друзі, поскладую зараз крісло, ставлю нашу стоїчку і починаємо нашу ловлю. Поговорити багато теж немає сенсу, бо час іде, скоро буде темніть. А ловлю ми ще досі не почали. Продовжуємо, стромлюємо. Так, ну, стоечка є, крісло є. І все, що нам лишилося з вами, це вже просто закинути наш спінінг і ловити нарешті рибку. Так, друзі, по наживочки взагалі, що у нас з вами сьогодні буде? Це ось, я думаю, ловити на хробачок. І будемо його закріпляти опаришем. Ось. І ось так у нас виглядає наша наживочка. Так, друзі, перша рибка. Покльовки навіть не було, рибка просто підсіла. Вирішив просто перезакинути спінінга, і вже якась рибка у нас тут сидить. Якась невеличка, можливо, якийсь йоршик чи щось типу такого. А ні. Це у нас з вами перший підлящик, друзі. Сидів, затаївся там, без покльовочки, без ніде нічого. Ну, таке, я думаю, можна відпустити. Вже крупніших, якщо, то будемо брати. О, з почином нас, друзі. Так, друзі. Тільки виключився, вирішив перезакинутися знову ж таки. О, це вже рибка побільше. Щоб ви розуміли, знову ні покльовки, нічого.
Таке ото було пару раз дзибнуло, я вирішив підтягнути. Думаю, так, ну ніяк не реагує. Напевно, потрібно спробувати все-таки перезакинутися. І тут у нас <laughs> ось вам і риба. Знову ж таки, геть малесенький підлящик. Зацепив його за спину. Ще менше, ніж минулий. Блін, друзі, ну погодка взагалі краса. Пташки співають, сонечко гріє. Прям дуже круто. Взагалі, останній тиждень погода в общем не дуже була, як і сьогодні на початку дня. А от на вечір то прям потепліло сонечко, взагалі круто. О, є, друзі, вроді як. Ні, немає, походу мімо. Да, мімо, друзі. Але покльовочку вроді як в мене вийшло вам заснять. Доволі непогане клювання було. Цього я поставив, щоб знімати покльовочки для вас. І тут тільки що відбулося прям солідне таке клювання. Таких два гарних тичка. До речі, багато хто просив просто, щоб я знімав клювання, але, на жаль, у мене зараз можливості на таку камеру придбати немає. Тому вирішив все-таки дістати свій старий телефон і спробувати хоч щось на нього для вас знімати. Так, друзі, тільки що знову було дуже сильне клювання. Я, блін, поки до цього телефону, щоб включити, заснять вам покльовочку, хопа, блін, телефон цей падає, клювання зразу закінчилось. Тепер чекаю повтору, так би мовити. Так, друзі, є. І покльовочку вийшло для вас заснять. І рибка є. Знову ж таки, передивлювався поки матеріали, <laughs> тільки вже з цього телефону. І тут бац, і клювання. А ось що у нас і клює. Це у нас плотвичка з вами, друзі. Ось така плотвичка. Малесенька, лає. Якесь клювання. Давай, давай, давай.
Є, друзі, знову невеличка якась рибка. Можливо, знову все-таки плотвичка якась. Не знаю. Бо щось невеличке геть. Ух, блін! Під берегом як почав брикатися. <laughs> Це все-таки невеличкий підлящик. Ну, дане місце дуже добре славиться, точніше навіть не місце, а дана водойма дуже сильно славиться оце якраз та підлящиками. Ближче вже на середині літа, то тут починають клювати доволі непогані лящі. Але і зараз, в принципі, може якийсь проклюнеться. Можливо, пощастить. На даній водоймі дуже мало карася, але дуже багато підлящика, плотви, краснопірки, хижака різного, товстолоба багато. Ну, товстолоба раніше тут було багато, зараз то вже його трішечки тут промисловим виловом і стрибили. То вже його не так багато, як, наприклад, було роки 3-4 тому. Спробувати все-таки підсікнути. Можливо, там рибка вже сидить. Ні, мімо. Ну, до речі, можливо, якби була трішечки крупніша фракція самої прикормки, то була б і крупніша рибка. На наступну рибалку, напевно, вдома зварю гороху якогось, щоб додати в цю прикормочку. Можливо, воно покаже зовсім інший результат.
О, друзі.
А це вже... Ай, походу мімо. Щоб ви розуміли, на початку була дуже тяжість. Мені здається, що це був якийсь більш крупніший підлящик. Бо прям так вперся наче. Але мімо.
О, є, друзі.
Є рибка. О, це вже вроді посолідніше підлящик, ніж минулі. Або просто сопротивляється дуже добре. Да, якась невеличка рибка. Ух ти, йо-моє, друзі! <laughs> Ви тільки не погляньте, що в мене клюнуло. Сомік. <laughs> Оце, блін, красень, ну блін.
Ух ти, йо-моє, а заглотив як. Це капець. Це іде канальний сом, який, можна сказати, вредитель дуже сильний. Він вибиває малька і їсть ікру риби. І за рахунок цього, як мені розказували, то його взагалі краще навіть і не відпускати. Або просто викидувати на берег, або забирати. Ну, навіть забирати з нього нічого не приготуєш, його типу не їдять. От, то єдиний варіант — це його просто викинути і все. Тому що у нас його щось розвелося прям дуже і дуже багато, і це не дуже добре. Капець, друзі. На вечір так почала дуже активно грати риба по поверхні води. Не знаю, як вам видно. Ну прям дуже активно. О, там уже щось сидить. Надіюсь, що це знову не той якийсь сомік. Просто вирішив перезакинути спінінг або щось подребежить, перестало, подребежить, перестало. А це у нас знову невеличкий підлящик. І це, напевно, вже кінечний буде. Тому що рахуйте, що клювання є, рибка клює, але не того розміру, який я розраховував. Ух, щось вона тут трішечки подерта з одної сторони. Трішечки не той результат, на який я розраховував. Та й щось вже стає так доволі прохолодно. Сонечко заховалося за хмарками. Тому, друзі, будемо, напевно, закінчувати сьогоднішню риболовлю. Так, друзі, і ось на такому прекрасному заході сонця ми будемо закінчувати з вами нашу сьогоднішню рибалку. Чесно кажучи, я очікував трішечки інакшого результату, думав, що будуть хоча б клювати такі підлящики, як у нас на минулих рибалках на поплавочку клювали. Але маємо те, що маємо. Клювання хоч і йдуть постійні, але рибка дуже і дуже маленька. Друзі, не знаю, чому так, чому ніяка крупніша рибка не підійшла. Відрибачили ми з вами 3 години, покльовок було більше 10, напевно. В кінечному ітозі риб скільки? Напевно, штук 6-7 ми з вами все-таки зловили. Блін, ну хоч клювання були і постійні, кожних, напевно, хвилин 5, але це такі були дзип-дзип, все покинуло, дзип-дзип, все покинуло. І так постійно було, і наче і цікаво, але коли ти підсікаєш і витягуєш оце таку рибу, яку я думаю, ви побачили яку, то вже і не так цікаво її ловить. Так що, друзі, ну а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Ну і до зустрічі на воді.